Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Pipl, а це новенький Wi-Fi 6 домашній роутер від компанії Ruijie. Поїхали! Чим цей роутер особливий, окрім свого гарного дизайну та приємної ціни, це те, що він побудований на базі процесора, що використовується у Enterprise лінійках компанії Ruijie. У цього роутера 5 зовнішніх антен з підсиленням 5 dBi, що дозволяє покрити площу у 120 квадратних метрів. В нього пропускна здатність 3000 Гбіт, 2,5 з яких виділено на діапазон 5 ГГц. Він може на собі підняти до 192 клієнта. Також в нього є можливість працювати по функції Ruijie Mesh, ззаду є кнопочка, і всі його порти, вони являються гігабітними, причому що цей роутер, ця моделька може вам дозволити працювати з двома провайдерами. Тобто в нього є один постійний WAN та один LAN-порт, який можна перевести у режим WAN. Даний роутер підтримує 4 режими роботи: це сам роутер, WISP, репітер та точка доступу. І стосовно режиму роботи точки доступу є новини від компанії Ruijie. Для того, щоб дозволити нашим інсталяторам, інтеграторам робити більш дешеві варіації проєктів для середнього та малого бізнесу, тепер роутери домашньої лінійки EW можуть працювати з маршрутизаторами більш професійними, а саме серії EG. Коли ви додасте домашню лінійку EW до мережі, де головним маршрутизатором є серія EG, він автоматично переведе цей роутер у режим роботи точки доступу та буде її налаштовувати відповідно до цього режиму. Вам з цим роутером нічого не потрібно робити, тобто не потрібно заходити на його веб-інтерфейс, міняти режим роботи. Це все виконається від клауда автоматично. А на цьому в мене все. Цей красунчик буде скоро у нас у наявності. Посилання на нього буде знаходитись у описі до цього відео. Замовляйте, тестуйте, надсилайте ваші відгуки, пишіть коментарі, ставте лайки, тисніть дзвіночок, підписуйтесь на цей канал. До нових зустрічей, па-па!